Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz Українською. І сьогодні разом з вами я хочу відкрити контейнери BLITZ STELLAR Cup, ключі, на які ми могли фармити на офіційних трансляціях від Wargaming. Можна було дивитися три континенти, фармити ключі, і за ці три континента можна було зафармити 27 ключів. Також wg на цей раз зробила таку штуку, що якщо ви в період з певної дати по певну дату робите три перемоги, вони вам дають один ключ безкоштовно. Тобто у нас з вами є 28 зараз ключів, і контейнери можна було здобувати, виконуючи особисті задачі. У мене їх є зараз багато, ми відкриємо зараз з вами їх усі заразом, але давайте перед тим подивимось, що у нас може тут падати. Значить, 1% може випасти містичний сертифікат, 33-33% частини на Торнвагена і на частини сертифікату на револьвера 66-67%. Далі нам тут в цілому не дуже цікаво, там всякі камуфляжі і всякі бустери. Ну, коротше, нам потрібно частини на танки або містичний сертифікат. Подивимось, як це нам буде випадати. До речі, став вподобаєчку, напиши коментар, що падало тобі, чи дивився ти трансляції, цікаво буде почитати. Якщо не знав, то обов'язково підпишись на наш телеграм-канал, на наш дискорд-сервер. Ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу, тому з нами ти ніколи це не пропустиш. Також нагадую, що я стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo. Буду радий тебе бачити, кожного стрімчику розіграємо щось цікавеньке. Також на цьому YouTube каналі є багато всяких відео по відкриттю контейнерів, огляди танків, огляди новин, реплеї. Тому, якщо тобі цікаво, підписуйся обов'язково. Тому, хлопаки, дівчата, я думаю, ми можемо з вами починати. Дивіться, що б я хотів. У мене Торнваген є, у мене револьвер є. Я б хотів би, звісно, зібрати теж їх по частинам, тому що в них компенсація йде в золоті. Ну і якщо виб'ємо сертифікат, то взагалі буде імба. Поки що, на мою думку, мені здається, це одні з найкращих контейнерів. Напишіть, до речі, ви. Ну, мається на увазі, які були в порівнянні до цього, да, за трансляції. Тому давайте дивитись, це все, що нам буде випадати. Давайте перший контейнер і погнали. І тут, прикиньте, містичний сертифікат. Ні, 8 частин на револьвера. Погнали далі. Не будемо тут дуже сильно затримуватись. О, камуфляж стегозавр. У мене він, звісно, є. Ми, до речі, якщо я не забудусь, подивимось, наскільки ми можемо його обміняти в плані, якщо ми його використаємо. Давайте, їдемо далі. Третій контейнер.
Ще один. Ха! Ще один просто камуфляж падає. До речі, хто не бачив, ось так він виглядає. Ну, доволі цікаво, багато кому не подобається, але як є. Так, що у нас далі? Так, Торнваген, 150 тисяч срібла. Ну, нормально. Не знаю, я вважаю, що прикольно, що є такі активності. Багато хто хоче, звісно, побільше халяви в цій грі, щоб все було в золоті, щоб все була компенсація в золоті і так далі, і тому подібне. Але, хлопаки і дівчата, якось так ми маємо. Так, револьвер. Блін, ну чесно, хотілося б сертифікат. Щоб все ж таки він випав. Так, давайте, скільки ми вже відкрили? Тут з вами 8 ключів. 8 ключів відкрили. Давайте я хочу глянути, що ми тут назбирали вже. Значить, дивіться, 40 частин ми назбирали і 27. Тому, ну, непогано, непогано. За 8 штук непогано йдемо. Їдемо далі. Так. Так, 9 частин на Торнвагена. Окей. Так, тріумф. Тріумф, що це у нас за такий? Ага. Ну, не цікаво. Тому їдемо далі. Ще третій раз. <laughs> Третій раз випадає легендарний камо. Ну, імба, імба. Цікаво, чи зберу я танчики. Чи зберу я танчики. Так, револьвер падає. Добре. Опа, ну-ну-ну. А, я зрозумів. На взводі камуфляж. А, блін, а було прикольно, було прикольно. Я вже думав, що щось нормальне зараз випаде, але падає ця штука. <clears throat> Так, що у нас тут? Дивіться, вже 80 і 36. Прикольно, прикольно. Ну, я думаю, що револьвера ми зберемо і ми отримаємо компенсацію 1500 золота. А от Торнвагена, мені здається, що вже не зберемо. Так, камуфляж Тріумф. Другий раз випадає. Дайте, будь ласка, третій раз камуфляж. Да, дивіться, сипе тупо на револьвера. На Торнвагена вже перестало давати. Так, взводний розбишака. Ну, таке щось. Не сильно прям розбишака. Так, давайте подивимося, що у нас тут залишається ще. У нас залишається 10 ключів. І ми з вами вже зібрали револьвера і 36 частин на Торнвагена. Давайте револьвера ми використаємо.
Так, 10 ключів залишається. 18 вже відкрили. Ну ні, ми Торнвагена вже не зберемо. Вау, фан-зона, камуфляж. Ну, в цілому може бути. В цілому може бути. Нормально, нормально. Давайте рухаємось далі. Да, бачите, на Торнвагена вже мені перестало сипати. І сертифіката мені тут не дають. О, Торнваген. Ну, не знаю. Мені здається, що я не зберу, але хотілося б, якщо чесно. Так. Оу, ти що, ти що? Ой, я встановив. Для чого? Для чого я це зробив? Ну, отакий типу нам випадає аватар. Але не сильно то й хочеться, якщо чесно. Тому давайте ми що зробимо? Ладно, хай поки що стоїть, не буду там шукати, щоб не затримувати час. Відкриваємо далі. 6 ключів залишається. У нас з вами, що тут? Значить, 36 і 45. Ну, ні, Торнвагена ми не зберемо. На жаль, компенсацію за Торнвагена я не отримаю. Але револьвера ми зібрали. Почало сипати Торнвагена. Ну, мені здається, що воно там, можливо, якщо й дасть, то, ну, не зберу. По 9 частин. Ні, не вийде, не вийде. Дуже мало, дуже мало. Да, дивіться, тепер просто дає на Торнвагена. І дивіться, воно, можливо, робить так, щоб я потім докупив ключі в магазині. До речі, я вам покажу, що ще можна докупити ключі в магазині. Так, ну вже знову револьвер почало давати. Так, що там? Два ключика. Два ключика, давайте дивитись. Так, 44. О, 72. 72. Ха-ха. Дивіться, спеціально робить, щоб я, типу, захотів докупити ключі в магазині. Ви розумієте? Так, давайте. Останній. На жаль, поки що сертифікату немає, але, можливо, на останньому він випаде. Давайте, ВГшечка. Ні, не падає, на жаль. Все, у нас ключі залишились. Тому давайте підведемо підсумки. Значить, що ми з вами тут робимо? Ми з вами зібрали Торнвагена, зібрали, ой, Торнвагена, револьвера, потім ще 50 частин зібрали на револьвера, і плюс 81 частину зібрали на Торнвагена. Давайте ми використаємо цей 100 сертифікатів. І у нас дається компенсація 1500 золота, так як у мене цей танчик був. Тому, хлопаки, дівчата, отака у нас з вами історія.
Ну, ми підфармили з вами трошечки вільного досвіду. Дивіться, як. Ну, нормально. В цілому нормально. Як для того, що ти просто дивився, включав на фон трансляції. Мені здається, що це прикольно. Тобто ти нафармив собі срібла, нафармив собі там вільного досвіду, комусь пощастило, комусь ні. В плані там вибити танчик, зібрати танчик хоч якийсь небудь. Я знаю, що деякі люди зібрали там два танчика, декому падав сертифікат. Тому я вважаю, що це в будь-якому випадку прикольна активність отримати ці штуки на халяву. Я вважаю, що це прикольно. Дивіться, я казав вам, що покажу в магазині, хто не знав, що можна докуповувати ці ключі за золото. Ось у нас є один ключ можна купити за 750, це акційна ціна, а всі інші за 1500, теж один ключик. 6 тисяч золота, 5 ключів. Тобто є от така у нас і штука. Також 5 ключів можна купити за отаку ціну. Ну, у вас вона може бути різна, тому що в залежності від платформи вона міняється. Тому, хлопаки і дівчата, ось така історія. Нагадую, став подобаєчку, підписуйся на канал, якщо тобі цікаво. Повторюю, стріми кожного дня починає 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчика щось зараз розігруємо. Також на цьому YouTube каналі виходять різного формату відео. Підписуйся на наш телеграм-канал, Discord сервер, публікуємо там актуальні і оперативні новини по бліцу, коли у мене виходять відео, коли у мене виходять стрімчики. Тому буду вам вдячний за підтримку. Пишіть, що вам випало, чи дивилися ви трансляції, чи знали про таку активність. А я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.